Що з тобою таке? Настрою немає. Точно не підеш. А все нормально. Йдіть, розважайтесь. А ви вірите в те, що з близькою людиною можна поговорити і після її смерті? Ти хочеш поговорити з Деббі? Так. Це спіритична дошка. Це сталося тут. Щось мені це не подобається. Вона існує дуже давно. Наш задум щирий в серцях молитви, дух найближчий себе яви. З її допомогою спілкуються. Якщо ти чуєш, я сумую. З потойбіччям. Та спокійно. Це ж старий будинок. Це якась дурня. А? Народ, хто це робить? Зара припини, я її не штовхаю. Воно пише привіт, друже. Все, я йду додому, це вже не смішно. Від продюсера фільму «Техаська різанина бензу Я щось знайшла, я щось знайшла. Спробувала зняти на камеру. Я щось знайшла в себе вдома. І після цього почалась якась чортівня. Дебі знайшла дошку в себе вдома і розбудила якісь сили. І творців фільму «Астрал». Тут хтось є. Ці сили полюють на нас. Агов? На кожного з нас. І хто наступний? Як нам їх зупинити? Розірвати зв'язок, інакше вони не вгамуються. Зіграємо в цю гру ще раз. Востаннє. Цього року наш задум щирий в серцях молитви. Дух найближчий себе яви. Подай нам який знак. Це все не по-справжньому. Це лише гро. Віджа. Смертельна гра. Вірте, що це лише гра. З 13 листопада у кіно.